Грудне вигодовування корисне не тільки для розвитку немовляти, а й ще й економічно вигідне. Такого висновку дійшли медики, відзначаючи Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Грудне вигодовування – це запорука повноцінного розвитку дитини. Прикладання немовляти до грудей відразу після народження забезпечує швидке пристосування дитинки до позаутробного життя.
Укладывается маме на грудь, укрывается одеялком, одевается шапочкой, носочки. И буквально через пару минут у ребеночка появляется рефлекс смоктательный. Он начинает ручкой в ротик лезть, обнюхивает маму, облизывает ее. Тут акушерка помогает дотянуться ребеночку до груди, и, и, и тогда отбывается вот это первое грудное вскармливание.
Тільки три відсотки породіль з тих чи інших причин не можуть кормити немовля груддю. Нині є безліч допоміжних сумішей, однак жоден з них не містить в собі компонент, що відповідає за ріст дитини.
Тогда, когда ребенок слизывает первые капли молозива после родов, он получает в рот самое первое, что может быть, это э, материнское молозиво с необходимыми домашними бактериями.
У грудному молоці містяться усі необхідні вітаміни.
Удалось синтезировать
Лікарі рекомендують до шести місяців виключно годувати малюка грудним молоком, не забуваючи слідкувати за правильністю вигодовування.
Мы просто следим, чтобы правильный захват произошел. Не соска, когда происходит травматизация деснами, а именно ареолы. Так устроена женская грудь, что именно в ареоле находятся выходы молочных лагун. То есть тогда, когда ребенок правильно захватывает, нажимаются определенные рефлекторные зоны, ребенок сдаивает себе часть молока и включает так называемый окситоциновый рефлекс. Включаются рефлекторные зоны и поступает сигнал в мозг для выработки лактогормона.
До того ж, материнське молоко впливає на ай к'ю немовляти. Дослідження показали, що ті малюки, яких вигодовували грудним молоком, краще розвивалися, набували росту та сили та є розумнішими.
Потом, когда